У лісі на галявині зустрілися зайчик, білочка, ведмедик і їжачок. І повели розмову. Почали розказувати, хто що любить їсти. Говорили, говорили та й почали фантазувати. І що з того вийшло? Зараз ви Почуєте. Більше за все, зайць любив моркву. Він сказав, Я б хотів, щоб у лісі замість ялинок росли морквинки. А білка дай більше любила горіхи. Вона сказала А я б хотіла зайцю, щоб замість шишок на твоїй моркві росли горіхи. Ведмедик найбільше любив мед. Він сказав, я б хотів, щоб восени йшли повільні, медові дощі. Їжачок найбільше любив сушені гриби. Він сказав Нехай твої дощі, ведмедику, почнуться після того, як я назбираю грибів. Отак От все і вийшло. Замість ялинок за одну ніч виросли морквини. Заєць пиляв дві морквини і потяг до себе в хатку. На морквяних хвостиках виросли горіхи. Білка набрала їх великий кошик та сховала в теплі найбільшої морквини. Їжачок ходив між морквин та збирав гриби, А під осінь полилися повільні медові дощі. Зайць їв моркву з медом. Білка горіхи з медом. Їжачок гриби з медом. А ведмедик цілими днями стояв на морквяному узлісі з роззявленою пащею. І тільки коли темніло, зовсім ненадовго, зовсім трішечки, гарненько облизавши всі чотири медові лапи, лягав спати. А всі вовки з лісу пішли. Тому що вовки не люблять солодкого.